Так, всім привіт. Всіх вітаю, казав, з Новим роком. З Новим роком, добрі люди. Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година. Сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. З Новим роком! Ну, а зараз ми, казав, ідемо. Так, щось мені солодко сьогодні. О, йдемо засняти вам відео. Насправді, друзі, чому ж приїхав, не повірите, все спеціально, казав, приїхав. Е, так, показую в хаті поки що. Що у нас є? Що у нас осталось? Друзі, дивіться. Насправді це пакунки, це вже запаковане. Е, оце, це, це, бачите, це вже запаковане. І чому ж я казав, приїхав, як я ж обіцяв четвер, коли вже відправлю. Так, насправді, дивіться, чого я е, приїхав, насправді, із-за того, що е, нова пошта е, сьогодні не працює, вона бере дуже дорого, самі все це прекрасно знаєте. Е, ми відправляли поки що все на Укрпошту. Е, також Укрпошта міняє уже умови. Тобто, дивіться, як оце було запаковано, бачите, два корпуси, чи тих три корпуси. В центр я взяв четвер, е, той, да, четвертий корпус, бачите, тута, тута. Вже отаким образом не можна буде. Вже треба буде пакувати в їхні ящики. Тобто, в їхні ящики отак воно не влізе. Получиться або ж по два тих корпуси тільки, або що, ну розумієте самі, або ж то буде дуже дорога доставка, бо ще прийдеться за ящик платити ще по яких сто-сто п'ятдесят гривень. А якщо у мене там заказував чоловік вулики на дворі, то там йому взагалі вийде теж така цікава, дуже цікава доставка. Тому ж я прийшов, приїхав сьогодні, бо я ж порадився з дівчатами. Дівчата кажуть, ну поки що, там прийдуть ті ящики, ну не всі ж розміри ящиків є, якісь є, якихось нема. На такі о, габаритні об'єми, понятне діло, ящиків поки що нема. Ящики з часом будуть. Протязі там тижня, двох тижнів, це все решта. Тому я приїхав спеціально засняти вам відео, щоб бігом це все розпродати, щоб вам зробити дешевшою доставкою. Дивіться, дана ця посилка раз, два, три, чотири, п'ять завтра їде. Потім же ж чоловік мені оплачував три корпуси з рамками, форма для заливки і трьохсотий, також вона в машині. Е, чоловік той, що заказував книжки, теж в машині. Ну, бо доставка завтра тільки. Я вчора був, вона сказала, що машини не буде, це все решта. Сьогодні дзвоню, ну каже, простіть, каже, вам казали, що не буде, в четвертій годині приїхала машина. Також, пробачте, насправді дуже перед вами вибачаюся.
Е, чоловік, який заказував у мене ізолятора. Е, проханечко, будь ласка, дуже велике. Е, чоловік заплатив кошти, і я просто по нечайності видалив е, Viber переписку. Насправді, бо я е, чищу історію. Е, Чому ж чищу, ви скажете, займає пам'ять, і потім дуже приходиш на пошту і дуже тако перекидається, плутається. Я згубив іменно переписку чоловік, який заказав ізолятор з сіткою. Також він там заказував ще дещо. Е, чоловік, який це все заказував, він оплатив цю всю доставку. Прохання, будь ласка, напишіть мені на Viber, і я завтра ж відправлю. Зразу першим рейсом, воно в машині лежить, зразу ж першим рейсом я його відправлю. Прохання напишіть, а для того, щоб не написали, казав п'ятий, десятий, ну самі розумієте, як зараз у нас багато хто є робиться. Е, напишіть, будь ласка, доставку і напишіть, що ви заказували. Бо там не самий ізолятор, там ще є в ізоляторі всередині, ну, упаковано. Напишіть, що ви заказували. Я знаю, що, просто е, для переконання, що це ця людина м, е, заказувала. Бо в Вайбері писали. Також, друзі, дивіться, велика кількість дадановських рамок є. Корпуса, ті чоловік, що заказував вулики, ті корпуса, там це все. Також будемо пакувати, і то, ну я ще з чоловіком зараз до нього казав, напишу, це все решта. Також, дивіться, друзі, осталося ще корпуса. Дивіться, що осталося? Осталося два трьохсотих на сьогоднішній день. На сьогоднішній день два трьохсотих і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, сто сорок п'ять корпусів. Е, з них раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять корпусів з рамками. сто сорок п'ята рамка збита по три гривні рамочка. Друзі, з проволокою. Десь, можливо, проволока навіть нержавійка, десь, можливо, просто проволоку порвав, як вирізав, насправді. З проволокою така, ну, беушна, підчистити рамочку, це все. За три гривні. Це смішна ціна. Хто бере корпус, дивіться, тридцять гривень до корпуса додати ще плюс корпус з рамками. Все одно їде пустий корпус, а так хай буде, все одно рамка. Зрозумійте правильно, три гривні вроді не гроші. Доставка та ж сама, все повністю та ж сама доставка. Воно не впливає, чи там чуть більше, чи, чи буде всередині ті рамки, чи не буде всередині тих рамок. тридцять гривень на корпусі вам доплатити, але коли прийде вам взятка, самі розумієте, зараз взяли, почистили, вогнем чуть опалили, навостили, прийде взятка, повірте, ті рамки вам дуже даже пригодяться. Є. Тепірка також є, друзі, велика кількість рамок для ловушків. Дивіться, от рамка для ловушків. Бачите? Тут чуть молька десь там гризла, але зараз морози, вона замерзла, її нема. Те же саме тут. Тепірка, зараз я вам кажу, ну так, плюс-мінус трошки покажу. Бачите, які рамки. Це все рамки для ловушків. Бачите, чуть мишки десь, десь мишки, десь молька. Ну, самі розумієте, от. Рамки кожну ціну індивідуально.
Пала. Індивідуально будемо обговорювати. Темніше, світліше, от ви візьміть, допустим, цю рамку там можна було би за яких тридцять гривень, двадцять п'ять там, образно. Ну берете більше, звісно, буде дешевше, друзі. Цю рамку, дивіться, ну що, в ловушку не піде вона, скажіть? Піде. Піде, навіть якщо при необхідності, у мене є така велика кількість обрізків. От, іще навостити, і ви би мали би ловушку. Ну скільки? Ну, п'ятнадцять гривень, двадцять гривень. Ну, понятне діло, як ви візьмете одну рамку, ну то ж не буде за п'ять гривень. А як ви берете десяток, ну, звісно, ми скинемо. Тому ще є такий файний стос. Е, тут е, яка кількість їх є, дивіться, раз, два, три, сорок рамок, десь плюс-мінус, е, є десь п'ятдесят-шістдесят рамок. Плюс-мінус. Ну, менше, більше, бо ще там рамки насправді. Також є на українську рамку. Дивіться, друзі, насправді на українську рамку. Дивіться, яка є суш для ловушків. Бачите, це відтягнуто, це я робив того року. Дивіться. Бачите, таким образом. Ну, скільки, от, скажімо, ну, вісім гривень там, чи десять гривень. Ні, дешевше, берете ви кількість, в подарок дамо. Ну, насправді, дивіться, що, на ловушку не піде? Піде. Піде ж на ловушку. Е, також, друзі, дивіться, хотів би порадити вам, насправді я забувся. Дивіться, заказував скотч і заказував стрейч, також мусорні мішки, це все решта. Дуже хороший стрейч, перед тим я купував в Дубному в епіцентрі. Купував такий стрейч. Бачите, такий рулон, здоровий насправді. Я купував в Дубному такий стрейч, тихо падає. Купував такий стрейч, я заплатив тоді за такий рулон щось п'ятсот гривень, насправді. п'ятсот гривень. Тепер, дивіться, я заказав в інтернеті сайт е, е, Tetris Pack. В Тіктоці напишіть Tetris Pack, в них великий вибір стрейчу. Чорний, білий, розовий, зелений, різний кольор. Також в них різний скотч. Дивіться, друзі, заказав собі скотч. Подивіться, яка бухта. Прям, ну, така реально, п'ятсот метрів. Бухта, оце п'ятсот метрів. В них є ще вдвічі більше, тисячу метрів, кілометр. Насправді, ви не повірите, друзі, дивіться, я заказав це. Не заказував, в магазині брав почти п'ятсот гривень, я платив щось там чотириста п'ятдесят за такий рулон. Скотч такий в магазині нема, самі розумієте прекрасно. Скотч, якщо в магазині є, десь тут, а, десь він був зараз, якщо він мені в очі кинеться, насправді, друзі. Ну, маленькі, насправді, дуже маленькі ті бухточки, і вони вартують, де він є. Ну, друзі, насправді не буду навіть шукати. І вони вартують за гривень п'ятдесят-шістдесят. А буде його скотч, от так ногтем я притримаю, от тако приблизно. І це буде шістдесят гривень. Це я заплатив сто двадцять гривень. Да, ви скажете, доставка, це все решта. Друзі, в них кульочки, пакети, зіп-пакети, скотч для теплиці, тобто такий широкий, дуже клейкий, армірований, з логотипом, без логотипу, різний скотч, білий, сірий, чорний, також який закажете, вуший, ширший, абсолютно, стрейч, першого сорту, другого сорту, така бухта, така бухта, така бухта, тонша, грубша, яка хоче, насправді на ваш вибір. Тетріс пак, кульочки, пакети, зіп-пакети, ну, різний вибір, насправді, раджу.
Дуже класно, мені сподобалось. Стрейч то такий тягучий, файно обтягує, так, ну, настільки плотно обтянуло. Оце старий. Він такий грубий, я ним не міг насправді потягнути. Я такого як корпуса тягнув, ото сюди раз, домотав, далі такий пенць, от сюди дотягнув, він лопнув. Того я беру тако раз, тяну, а він ще такого ще можна по колу обмотати. Дуже такий тягучий, класний, такий стягує, що то капець. Насправді, раджу. Тепер, друзі, насправді ще одне. Осталося і ще є, дивіться. У мене є, ну, ще багато, кому потрібно. Це нарізані бляшки. Також є от такі, бачите, салазки вигнуті вже. Вигнуті, десь чуть поправити, самі розумієте. Тут чуть зігнулося. Чуть зігнулося, бо оце зігнулося. Чуть-чуть пласкупчиками підправити. Тобто, хто, можливо, хоче, ото дивіться, ще у мене є, насправді. У мене тут іще їх, ой-ой-ой. Дивіться. Скільки їх є нагнутих. Бачите, велика кількість, їх дуже є велика кількість нагнутих уже. Також є такі во, з грубшого металу, оцинковані, також нагнуті, готові є. Друзі, насправді, для чого ви скажете? От його заградитель. Зараз його заградитель в магазинах чуть не п'ятдесят гривень вартує, можливо, і навіть і п'ятдесят. Я вже і не пам'ятаю, коли я їх купляв. Також є ті пару заградителів. Пару, правда, небагато їх там є. Дивіться, от во. Ото пару штук є. Також можу продати. Ціну, все повністю на Viber пишіть, з'ясуємо так, щоб було вам приємно. З-, обґрунтовуємо з вами. Вилочка є. Я абсолютно нею не користувався, я купив для того, щоб трутня сковирувати. От, скотч. Такий скотч в магазині зараз тридцять гривень, сорок гривень. Отакова бухточка. Насправді. Тепер є е, ця самоклеюча фольга для вуликів. Є такий рулон. Також є, друзі, ситце, нержавейка, повністю це ситце хороше є. Бо було друге ситце з грубшим, таке гамняче було, поржавіло, взагалі викинув, насправді. Тепер, друзі, хто буде купляти в подарок отдам, це кришка до каністри із, під, хто можливо знає, хто не знає, це йде кранік від колишньої, як їх називали. А ну напишіть в коментарях, по-любому знаєте. Це в селах е, сметану відбирали ним. Також те, і в мене ще один є, бачите? Два штуки є, тільки тут гаючки нема. Отдам в подарунок, хто буде брати щось більше. Також е, там подарунок дам екоцид, аксо, е, оксибактоцид, е, приманки ці всякі. Потім ще є, от є, бджолосил, такі всякі, насправді є. Дві кормушки є для пляшок, також є. Це в подарок отдам. Це колись купував, насправді, хто вгадає для чого. Це йде е, цей, перегородка, це я купив для того, щоб в ловушку нарізати отак по дві секції нарізати, щоб в ловушку, де роя везеш, ти вставив і вони, рамка не тряслась. В ловушки іменно роївниці. Є. Рамки сказав, те сказав, багато чого ще є, тому, друзі. А, друзі, є велика кількість, дивіться.
Дуже велика кількість слоїчки. Дивіться. Паршиво вам видно, да? О, дивіться, мед різнотрав'я. Різна кількість малих баночок. От. З кришечками. Вони є дуже навіть дорогими. Дивіться, яка баночка. Тобто вам для меду. Насправді, я їх купив. Я тоді отдав за того кульочок почти що півтори тисячі. Там того баночка, я був в шоці, чуть не сімдесят гривень вартує того баночка. Насправді, такі ціни там, правду вам кажу, друзі, я не буду брехуном. Скільки? Дасте за цей пакет сімсот гривень. Насправді, там є різні. Бачите, такі е, діжечки, шестигранні, такі, от, більшечки є. З логотипом навіть є такі мед. Насправді, сімсот гривень дасте, я вам все файненько спакую, щоб не побилося, все, відправлю. Що там? Ну, багато чого насправді ще є. Кому, можливо, комбінезон також є. Правда, він такий вже старий. Старий, за сто гривень отдам, насправді. Чуть треба підлатати. Насправді, отакий комбінезон сто гривень отдам. А ні, будете брати велику посилку, в посилку упакую, подарок буде. Насправді, друзі. Е, лівіцька рамка, кому потрібно, є десь кількість двадцять штук, плюс-мінус. двадцять штук за копійки. Ну скільки? Дасте мені п'ятдесят гривень, щоб я на пошту відвіз? Ні, давайте менше. Ну, щоб на пошту відвезти, самі розумієте. Пишіть на Viber, номер телефону. Е, потім ще то українські вул... рамки я оставив поки що для тих українських вуликів, бо я рамки продавав, а тут я трошки поставляв для себе. У мене є українські вулики. Хто, можливо, хоче українські вулики, також бачили відео. Я думаю, бачили. Є. Рамки є, та є. Ну, всім вроді би вже все сказав, друзі. Насправді, кому ще що потрібно, пишіть на Viber. Обов'язково продамо. Тому казав всім до зустрічі, всім пока. В подальшому напишіть в коментарях. Можливо, ще будуть такі відра. Е, тридцять три літри. тридцять три літри з кришкою. Ціна, якщо не помиляюсь, десь коло сто п'ятдесят гривень буде. Таке відро одне. Напишіть, чи буде потрібно вам, чи не буде потрібно, бо в мене мамка вроді би щось там хоче трошки продати, не знаю, можливо, щось продасть, можливо, не продасть. Напишіть, чи цікавить вас таке, щоб знати, чи мамка буде продавати, чи ні. Ну, щоб, чи, самі розумієте, чи стоїть, чи не стоїть їй продавати його. Чи хай буде для себе. Тому казав, така ситуація, друзі. Тому кому потрібно, насправді. Е, також, друзі, ще одне, забув. Дивіться. Оце є, бачите, така діжка. Зараз покажу, оце є ще одна діжка. Їх є в мене, ой, я не пам'ятаю, п'ятдесят гривень за ту діжку дасте, дивіться. Правда, вони є в різному стані. Того в гіршечком чуть замокла, дивіться. Десь мишка прогризла, звідси. Для чого ви скажете? О, бачиш, чоловікові відправив подарунок і ще забувся.
О, бачите, прополісу зборник. Ото недавно чоловік писав, каже, слухай, каже, типу, що з ним робити, він не поняв, що це. Це прополісу зборник такий маленький. Дивіться, така діжка, да? Вона вроді би якби нічого, скажімо, ну да, чуть поправити сюди-туди її треба. Скільки, ну, п'ятдесят гривень достає, менше навіть, відправлю вам. Для чого, ви скажете, для чого ти сміття, то, то мусор зараз мені почнуть писати. Насправді, я знаю. Дивіться, берете ви рамку українську чи дадановську, вони влазять. Раз, дві рамки вставили, стрейчем обтянули, на дерево повісили, вам готова ловушка. Насправді, п'ятдесят гривень не гроші, а рій попався, це казав вдвічі. Та де вдвічі, ну самі розумієте, який рій. Тут тим більше місця є, все решта. Кому потрібно, пишіть, домовимось з ціною, насправді є їх дві, але в мене їх є вроді би чотири там чи щось є, є трошки тих діжок. Кому потрібно, пишіть, також відправимо. Все з'ясуємо. Насправді, що вас ще можливо щось інтересує? Головна причина, хто просив там габаритне, якщо ви хочете, особливо ті корпуса, давайте скоріше беріть. Не в тому значенні, вам буде дорога доставка далі. Тому така ситуація. Кому сподобалось відео, палець вверх. А, хотів би ще відповісти на один коментар. Там мені писали, тобі треба написати назву каналу не ІГОР хоче все і зразу, а ІГОР хоче продати все і зразу. Е, не в тому, друзі, насправді. Те, що продати я хочу, це півбіди, насправді хочу продати, бо інше. Смисл назви було в другому. Е, якщо хто помне, коли я міняв назву, може написати в коментарях. Міняв я назву із-за того, що я багато чого хотів. Я хотів те, я хотів те, я хотів те. Даже я зараз, я займаюся, хто в курсі, хто не в курсі. Так, варив машину. Е, тут те, що пасіка півбіди. Зараз по людях ріжу дрова. Насправді, чому я відео вам не виставляю, що я роблю? Бо зараз по людях ріжу дрова, ну, зрозумійте правильно, що покажу. Ріжу дрова. Ну, не покажу. Далі там електрика буду робити, ще, ще там різні сварочні роботи. Тому я написав, ІГОР хоче все і зразу. Я хочу все, все робити, все вміти, казав, працювати, вміти е, здобувати, казав, кошти і цінити свій час. Тому казав, така, казав, суть була назви. Кому сподобалось відео, палець вверх. Кому щось потрібно, пишіть, дзвоніть. І обов'язково, хто заказував ізолятора, прохання, відпишіть, будь ласка, бо мені дуже, правда, невдобно. Людина заказала, це все решта, а кошти мені скинула, я просто по нечайності взяв і видалив, насправді. Тому пробачте мене. Всім до зустрічі, всім пока, а я їду далі працювати.